Хто автоматично вступає в спадщину? Хто автоматично приймає спадщину? В цьому відео вам розкажу. Не по секрету, але все ж таки. Так от, є три категорії осіб, які вступають в спадщину автоматично. Перша категорія – це ті, хто прописаний зі спадкодавцем, тобто людиною, якої не стало. Якщо у вас на момент, коли її не стало, однакова прописка, то ви автоматично вступаєте у спадщину. Тому зверніть увагу, якщо в цієї людини є борги, то, можливо, варто піти до нотаріуса і написати заяву про відмову від спадкування. Ну, якщо ви не хочете там з колекторами розбиратися, ну і так далі, і тому подібне. По-друге, є ще також категорія номер 2 – це неповнолітні діти спадкодавця. Вони також автоматично вступають в спадщину. І третя категорія осіб – це недієздатні або обмежено дієздатні. Тобто, якщо вони за законом, чи, можливо, навіть за заповітом, повинні отримати спадщину, то вони вважаються такими, що висловили своє бажання. Ще раз спробую пояснити на прикладі. Ви повинні розуміти, що є 6-місячний строк подачі заяви про вступ у спадщину. І ось ці категорії осіб, вони три, в кількості трьох варіантів, да? Вони можуть і не подавати протягом 6 місяців заяву до нотаріуса. Вони вважаються такими, які автоматично прийняли спадщину. Всі інші повинні протягом 6 місяців звернутися до нотаріуса із чим? Правильно, із заявою про вступ у спадщину. Бо інакше вони вважатимуться такими, які не виразили бажання про прийняття спадщину, не вступили у відповідний строк. І тоді необхідно буде ламати голову, а як поновити строки, а як, можливо, там доводити факт спільного сумісного проживання без реєстрації. Ну, коротше кажучи, то додасть проблем як вам, так і мені, як адвокату, до якого ви, скоріш за все, звернетеся, щоб вирішити цю проблему. Тому я думаю, що ви матимете ще один такий аспект в розумінні того, що спадкове право, воно доволі таки складне. Хоча, здавалося б, якщо воно існує тисячі років, то тут повинно бути як 2 плюс 2. Одначе не завжди це так, як би нам хотілося. І тому, якщо ви хочете виправити всю ту ситуацію, в якій опинилися, якщо вона вас не задовольняє, то звертайтесь, і я спробую вам допомогти.